Російські окупанти продовжують тероризувати Україну, і буквально декілька хвилин по тому моніторингові канали повідомляли про загрозу балістики для Одещини. І зараз є інформація, що росіяни завдали удару по портовій інфраструктурі Одеси. Пошкоджено суховантажне судно під прапором Палау, цивільне судно під прапором Беліз і лоцманський катер. Лоцманський катер. Також згоріли два автомобілі. Внаслідок атаки загинула одна людина, двоє отримали поранення. Ну, я ж нагадаю, що минулого тижня росіяни декілька днів поспіль атакували Одещину, зокрема портову інфраструктуру, і також було пошкоджено декілька суховантажних вантажів. І це ще один доказ того, що росіяни показують свою начебто силу для того, аби тероризувати не лише Україну, але також і наших партнерів, і міжнародні організації. Ну а у Росії спалили військово-транспортний літак Ту-134. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки. У ніч з 12 на 13 жовтня нищівна пожежа спалахнула на російському військовому аеродромі Оренбург-2, де базувався Ту-134, що належав до 117-го військово-транспортного авіаполку Збройних сил держави-агресора. Такі радянські борти використовуються, зокрема, для транспортування керівного складу Міністерства оборони Російської Федерації. Північна Корея постачає Росії не лише зброю, але і особовий склад до військових сил. Про це заявив у своєму зверненні президент України Володимир Зеленський. Каже, за цих умов нашим партнерам треба ще більше об'єднатися, аби протистояти ворогу.
Ми бачимо, що нарощується союзництво між Росією і такими режимами, як у Північній Кореї. Це вже не просто про передачу зброї, це фактично про передачу людей з Північної Кореї до військових сил окупанта. Очевидно, що в таких умовах наші відносини з партнерами потребують розвитку. Фронт потребує більшої підтримки. Коли ми говоримо про більшу далекобійність для України та більш рішуче постачання для наших сил, це не просто перелік військових засобів, це про збільшення тиску на агресора, який буде для Росії сильнішим, ніж вони можуть витримати. І це про недопущення більшої війни.
Також президент прокоментував міжнародну реакцію на український план перемоги, який він презентував нашим партнерам. Каже, що залишилося узгодити певні питання, але потенціал у партнерів є. Ознайомлюватимуть союзників зі стратегією примусу Росії і цього тижня. На думку Зеленського, реалізувати задумане цілком реально завдяки сильним спільним крокам.
І це абсолютно реалістично посилити позиції нашої держави, посилити позиції України саме так, як необхідно для чесного миру. І саме зараз потрібно діяти, щоб не дати Росії та її спільникам адаптуватись до наших можливостей.